Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося. І я вже дуже довго не записувала відео для рубрики «Рекомендую», бо я не знаю, якось у мене не було, напевно, тих емоцій для того, щоб сісти і ціле відео розповідати про одну книгу. Напевно, жодна книга мене не зачіпала настільки до цього моменту. І як ви вже зрозуміли з назви цього відео, ми сьогодні поговоримо про книгу «Освічена» Тари Вестовер. Нарешті я отримала цю книгу, отримала її в подарунок, і я знаю, що цю книгу всі читали попереднього року. Я знаю, що є вже купа відео оглядів на цю книгу. І я знаю, що дуже багато є розборів цієї книги, але я вважаю, що також маю право висловити свою думку, чим сьогодні і займуся, тож поїхали. Почнемо для початку з того, що ця книга – це мемуари. Авторка пише про своє життя, про своє дитинство, дорослішання, і вона описує проміжок свого життя десь від семи років до двадцяти семи, як я зрозуміла. Тобто це період, коли вона вже почала усвідомлювати себе, вона почала спостерігати за своїм оточенням, за своїми батьками, братами. Вирісла вона в багатодітній родині, вона була останньою дитиною семи дітей, і родина її була особливою певним чином, оскільки вона зростала в батьків, які вірили і вірять досі в швидке настання кінця світу. Вони є мормонами, але я так розумію, що їхні погляди, вони відрізняються від стандартної концепції мормонізму, а є якісь в них більш радикальні погляди. Діти в цій родині не ходили в школу. Перші троє, здається, синів, вони певний період ходили, потім батьки вирішили, що ні. Держава, освіта, медицина – це все погані речі, намагаються влада таким чином контролювати людей, відвертати їх від Бога. І таким чином вирішили батьки, що діти мають народжуватися вдома, влікуватися вони мають вдома, навчатися вони мають вдома, зростати вони мають в оточенні сім'ї, і таким чином всі сім дітей вони і зростали. Авторка цієї книги не знає точної дати свого народження, тобто вона знає, що народилась в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, і дехто з її родичів плутаються, коли саме, в який саме день. Здається, авторка вибрала для себе двадцять сьоме вересня як день народження, ну і в цей день вона зараз і святкує. Діти в цій родині не отримували систематичного Навчання, тобто мати намагалася вчити дітей, вона присвячувала цьому певний час. Перше, чому вчилися діти, це читання, оскільки їм треба було читати релігійні тексти. І тобто авторка, вона навчилася читати досить рано, її навчив один з братів, і вона, в принципі, я так розумію, не особливо задумувалася над тим спочатку, чим вона відрізняється, чим її родина відрізняється від інших людей. Вона зростала віддалено від основної маси жителів містечка, до якого вони належали, тобто вони мали будинок на горі, її батько мав звалище металобрухту, я так розумію, чи сміття звалище, там по-різному, я так розумію, перекладають цей термін, але, як я зрозуміла, це територія, куди батько звозив старі машини та якесь обладнання, і діти разом з батьком ходили на оце поле, на цю територію і вибирали метал, його сортували і потім продавали, таким чином жили. Мати в цій родині, вона займалася тим, що вона була повитухою, також вона робила різні настоянки, олійки, і чим фактично вона лікувала свою родину, ну і своїх сусідів, які також не вірили в державну медицину. Найскладнішим в цій книжці для мене було те, що я... По-перше, я очікувала, що конфлікт основний в цій історії буде те, що авторка в якийсь момент вирішить, що вона хоче отримати освіту, а батьки будуть проти, і вони будуть її стримувати, вони будуть її відмовляти. Але виявилося, що конфлікт був основний трошки в іншому, не буду вам спойлерити, якщо ви ще не читали. І це мене насправді вразило, бо те, що описувала авторка про своє дитинство, про своє дорослішання, воно насправді мене шокувало. Я хотіла, щоб те, що вона розповідала, що воно було б частиною вигадки, напевно, що вона якісь факти розуміла неправильно, бо вона згадувала некоректно, бо якщо все, що вона описує, дійсно є таким, яким було насправді, ну, я взагалі не розумію, як ці люди вижили, бо вона двічі потрапляла в аварію зі своєю родиною. Були порізи, були травми, тяжкі травми, травми голови в декількох членів родини. І, тобто, так, той факт, що вони взагалі досі живі, авторці на даний момент, здається, тридцять вісім років, і це просто, ну, реально якесь диво. І це, насправді, я так розумію, було для батька цій родині, який мав дуже викривлені уявлення про життя і як його треба жити, як треба ростити своїх дітей, як за ними доглядати. Напевно, це і було підтвердженням, що вони от кожен раз, потрапляючи в якісь біди, вони виживають, вони це якось е, долають, і тому, напевно, тому він вважав, що перебуває під певним захистом. Як ми розуміємо ще з анотації, в сімнадцять років авторка вперше переступила навчальний заклад, вона вперше відвідала лекцію, побачила професора, побачила вчителя своїх людей, з якими вона також разом навчалася, і цей досвід фактично так перевернув все її уявлення про світ, про ті норми, які їй закладала родина, про ці погляди, які закладала родина. Вона почала сумніватися в собі, вона почала сумніватися в, в тому, хто вона є. І я так також розумію, що ця книга, вона була, вона має в собі певну мету. Перша мета – показати, що оцей процес здобування освіти, він є не просто процесом, коли ти отримуєш певну професію для того, щоб далі заробляти на життя, а це може бути процесом самопізнання. Тобто це була дитина, яка зростала в максимально закритих умовах, вона вірила всьому, що розповідають їй батьки, вона вірила, що скоро прийде кінець світу, вона вірила, що там дівчата, жінки мають поводитися певним чином, а не інакше. Вона вірила, що не можна пити каву, газовані напої і так далі, бо це погано, що вона не може вживати ліки, інакше її діти потім будуть народжуватися з якими вадами. Тобто всі ці моменти – це те, що вона вірила щиро, і потім вона зіштовхнулася з реальним світом, і вона була досить розгублена. Тобто для неї оцей період, коли вона почала багато читати різної літератури, відвідувати різні заняття, знайомитися з різними людьми, для неї все це стало шляхом фактично до себе, до того, ким вона є, що вона про себе думає, що вона думає про світ, де її справжні цінності та погляди і яке життя фактично вона хоче прожити. Тобто основний конфлікт між нею та родиною, він склався через те, що вона сама себе відокремлила. І так їй було боляче, так їй було неприємно, але, виходить, найскладніше для неї був вибір зрозуміти, ким вона є, і, м- напевно, повірити в те, що її бажання, цілі, цінності, вони є такими ж важливими, як і бажання, цінні, цілі, цінності її родини, але при цьому вона має право бути відокремленою особистістю. Тобто в цій книжці, на що я звернула увагу, що авторка не намагається демонізувати своїх батьків, хоча вони фактично демонізують її, але це вже інша історія. Вона намагається їх зрозуміти, вона намагається їх пробачити, вона працювала з психологом, розповідала вона, як їй важко було впоратися з усвідомленням того, що її родина фактично не приймає.
І мені здається, що вона намагається все ж таки любити їх в першу чергу і знаходити в своєму дитинстві та зростанні тільки позитивні моменти. Я дивилася декілька інтерв'ю з цієї авторки, і вона дуже тепло продовжує відгукуватися про своїх батьків. Вона розуміє, в чому була проблема, вона розуміє, що було не так. Вона розуміє, чим її життя відрізнялося від життя та дитинства будь-якої іншої дівчинки та хлопчика десь там у світі. Але при цьому вона казала, що вона вважає, що це її здатність до самоосвіти, вона також заклалася завдяки тому, як її ростили батьки, тобто вони навіть певний період її підтримували. Вони певний період казали, що вона, в принципі, може навчитися чого завгодно, вона може бути, ну, якщо буде вірити, якщо вона буде там щиро чогось прагнути, то вона цього досягне. Вона сказала також в інтерв'ю про те, що вона не хоче, щоб ненависть була її основною, злість та ненависть були її основними емоціями по життю. Навіщо їй це? Навіщо їй ця злість? Її з собою мати, якщо вона може простити, відпустити, намагатися жити своє життя, розуміючи, що так, вона від чогось відмовляється, щось було в її житті, можливо, не так, але ну, вона вже є там, де і вона є, і вона потрапила в краще місце завдяки своїм здібностям, завдяки, можливо, тому, як життя її загартувало, тобто це її шлях, про який вона намагається розповісти. Є один момент, я не можу назвати це мінусом книги, але оскільки все ж таки формат книги він обмежений і авторка намагається все-таки розповісти картину максимально детально, але при цьому максимально виважено, тобто вона вибирає якісь факти, які мають побудувати певний ланцюг подій для того, щоб зрозуміти цілу картину. І от виникають деякі питання, а що було там з іншими членами родини? Так вона пояснює, що там хтось від неї відмов... відмовився, хто потім почав з нею спілкуватися, як там це все відбувалося. Але от деякі бували періоди, коли я сама себе запитувала, так, а, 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 а що робила оця людина? А чому не було підтримки звідси? А ця ж людина спочатку казала інше. Ну, тобто, хотілося більше деталей, хотілося більш ширшу картину побачити. Я розумію, що, в принципі, авторка має право розказати, скільки їй комфортно про своє життя. До речі, вона сказала, що ну, в основному вона історію побудувала на своїх щоденниках, які вона писала з близько десяти років чи щось таке. Тобто, можливо, через те, що вона там записувала не все, а якісь там деталі, якісь фрагменти, через це от ми не знаємо повної картини. Знову ж таки, вона сама каже, що були певні епізоди в її житті, які різні члени сім'ї пам'ятають по-різному. І вона приводила там різні думки, як вона вважає, як там їй хтось розповів, як там можливо було насправді. І з цього ти розумієш, що так, можливо, Все залежить від точки зору, багато що, і багато що також залежить від того, що людина намагається сказати, коли вона розповідає певну історію. І знову ж таки, як я зрозуміла взагалі, чому авторка взялася написати цю книгу, вона намагалася розповісти свою історію, свою правду. Бо фактично, намагаючись донести до рідних свою правду і своє бачення на деякі речі, вона їх і поступово втрачає. І оця книга – це як доказ того, що от, я зібрала факти, я зібрала дані, в мене є люди, які підтверджують це, це, це. І весь світ може побачити, що вона є не тим, ким її намагаються зобразити її рідні. Вона є собою, вона є людиною, яка про себе вже знає щось таке, про що може не знати її родина, яка від неї віддалилася. І мені здається, це також, можливо, був для неї якийсь терапевтичний прийом, коли вона все зафіксувала, все структурувала і побачила картину свого життя ціліком. Можливо, це також так. Загалом мені дуже цікаво було дивитися відео з авторкою, вона абсолютно відкрита, вона дуже класно говорить, дуже структуровані її думки, і на кожне питання, які б їй не ставили інтерв'юєри, вона дає досить цікаві та розгорнуті відповіді. І мені здається, що ну, вона є надзвичайно цікавою людиною, і от я подумала також, чи оце її бачення світу, воно сформувалося вже після того, як вона вступила в університет, там отримала пі ейч ді, чи, можливо, вона, в принципі, до цього бачила світ інакше, а просто це додаткове навчання більш розкрило її як особистість. До речі, з семи дітей, які є в цій родині, чотири взагалі не мають ніякої освіти, окрім тих братів, які там декілька років ходили в школу, вони не мають, здається, атестатів, жоден з них. І троє отримали пі ейч ді. Це отакий просто, <laughs> наскільки в різ... на різних полюсах знаходяться ці діти, і е, дуже цікаво взагалі, це окрема тема для обговорення, мені було б дуже цікаво обговорити цю книгу з тими, хто її вже також прочитав, про те, чому, е, який життєвий шлях вибрала вона після того, як отримала пі ейч ді, і який життєвий шлях обрали її брати, бо вони все ж таки відрізняються. І мені цікаво, чи це пов'язано також з релігією. До речі, в, під час інтерв'ю в неї запитували, чи вона ще досі є мормонкою. Вона казала, що вона вже не сповідує цю релігію. І також цікаво, чи, ну, якби її батьки не були такими радикальними, чи вона дотримувалась далі цієї релігії, сповідувала би її у своєму житті, не маючи там такої, такого негативного впливу, бо я так розумію, що в принципі ком'юніті, в якому вона зростала, які також були мормонами, була в них абсолютно інше життя, і також діти ходили в школу, і вони дивилися фільми, і відвідували медичні заклади. Наскільки я зрозуміла, авторка, вона наразі не одружена, не має дітей. В неї питали, чи вона планує написати ще книги, але цю книгу, до речі, вона написала ще у вісімнадцятому році, просто минулого року її видали українською. І у вісімнадцятому році вона стала бестселером New York Times, вона, її відмітили Барак Обама, Білл Гейтс, і навіть Білл Гейтс записував з нею невеличке інтерв'ю. Тобто ця книга, фактично, ця історія вибухнула вже досить таки давно. Це до України, до нас вона докотилася тільки зараз. І от мені цікаво, чи протягом цих років авторка якось працювала над якимись іншими творами, бо я насправді не подивилася цю інформацію. Бо, ну, мені було б цікаво почитати від неї ще щось, бо пише вона досить цікаво. Є деякі фрази, я собі фіксувала тут закладинками її певні думки, які, ну, я прям зупинялася і собі так хм, думала, що це, це цікава думка, або це цікаве зауваження, або, ну, я таким чином ще не думала, але в цьому щось є. Тобто було б дуже класно, якби була можливість прочитати інші твори, фікшн, нон фікшн від цієї людини, від цієї авторки, бо мені здається, в неї, вважаючи її особливий досвід, її особливу біографію, що, мені здається, їй є що сказати в цьому світу. От, тому з нетерпінням буду чекати, якщо ще щось вийде українською, чи взагалі вона ще щось напише, якщо ще не написала. І це, в принципі, були мої емоції, мій огляд на книгу «Освічена». Дуже рада, що вона в мене тепер є. Я просто, напевно, <laughs> максимально була зациклена на цій книжці ще з минулого року. І тепер, коли я її отримала і прочитала, це, от знаєте, коли ти прагнув якоїсь цілі, і, і вона справдилась саме так, як ти цього хотів. Так, я, ну, звісно, я не розуміла до кінця а, всієї історії, але загалом, про що вона буде, думаю, що для мене це буде дуже цікаво прочитати, і це було надзвичайно цікаво прочитати. Є багато про що подумати, є багато що обговорити, якщо буде можливість зі своїми друзями, бо я буду ходити і рекомендувати цю книгу всім навколо, якби, вибачте мене, <laughs> це в мене таке заняття по життю ходити книжки рекомендувати. Тому буду шукати жертв тих, хто буде наступний читати після мене цю книгу, щоб мені було з ким її обговорити. Ось такий в мене план. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!